Вітаю, вітаю. Почну вечір з подяки. З подяки всім, хто підписався, хто поділився цим відео, хто буде ставити вподобайки і хто коментує. І, звісно, перевірте, будь ласка, підписку. Нагадую про марафони по фінансам, по здоров'ю, по парі. Новий формат, надзвичайно глибокий, відгуки по фінансовому марафону надзвичайні. Ось про що хочу поговорити. Так, світ змінився і багато духовних практик стали більш ефективними. Не старі стали більш ефективними. Ви знаєте, мали досвід десь біля року тому, ну трошки менше, вивчали досвід старовинної, ну не старовинної, а такої, ну не хочу образити, практик тих, що вже занадто малоефективні. Постійно від носіїв цих практик ми чули таку фразу: 8 років працювали, 10 років вивчали. Я з повагою ставлюся до такої наполегливості, але, ви знаєте, є таке правило медитації. Коли ти в медитації задаєш питання і немає ніякої відповіді. Інколи я сідав в медитацію і зовсім нічого не бачив. Від слова абсолютно. В мене не виходить. І я годинами сидів, чекав відповіді на певні запитання. Не виходить. А потім мені приятелька сказала: дякую тобі сердечно, досі пам'ятаю твої слова, зміни кут зору. Тобто, трошки зміни питання, яке ти ставиш, запит, який ти ставиш Всесвіту. І все стає на свої місця. Да, люди зашвидкі, особливо тепер. Боже збав, щоб хтось зараз війну і мир прочитав. Таких не знайдеться. Ми читаємо 3 строчки і вже втомлені. Перечитайте повне зібрання творів будь-кого, чи то Шевченко, чи то Толстого, чи то Гоголя, чи то Коцюбинського. Ви дуже будете стомлені. Ви можете дивитись тепер тільки ТікТок і все інше. Час пришвидшився. Так, на час війни ми трошки попрацювали з часом, щоб не зійти з ума, з розуму, і час пришвидшили ще. Ми його потім повернемо назад.
Тим не менше, старовинні практики, більшість з них не має сенсу. Ну, немає у людей тепер 8 років вивчати якусь мантру чи молитву і мичати її ще 8 років і не отримати результату, здогадатися, що вона не працює, бо вона знову несправедлива і таке інше. Все працює від серця. Від серця, від волі, від вашої. Але, знаєте, поспішайки теж трошки призупиніться, бо я спробував, не пішло. Правда? Камінь вода точить, капля за краплею. Да, дійсно, у когось робота з родом відпрацьовується з першого разу. Це одиниці з тисяч людей. Так як я її писав під себе, цю роботу, то вона і відпрацювалася раз, але де у кого вона теж так відпрацьовується. Але дехто працює місяцями, і це нормально, не роками. Чому наша академія працювала в Єгипті 36-40 років з однією людиною? І людина проживала в ашрамі ці всі роки, зранку до ночі, зранку до ранку. Це було навчання, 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 навчання. Бо так тоді воно все працювало. Так ми засвоювали то. Коли в мене одні... Я з повагою ставлюсь до їх досвіду, хоча не з повагою до стилю життя, тим не менше. Коли вони вийшли в мене з семінарів, вони сказали, ти зберіг нам 50 років духовного життя. 50 років духовного життя. 50 років духовного життя. Ти зберіг нам. Так, наші техніки, вони як зжата пружина. Вони зберігли вам час. Це досвід десятків тисяч років, який передається вам простими формами, простими працюючими техніками. Вони збережуть вам десятки років духовної роботи, інколи десятки життів в духовній роботі. Це правда. Але все одно, для того, щоб робота працювала миттєво з першого прочитання, вона має бути, не вона, а ви маєте бути готові для того, щоб її сприйняти. Чому ми робимо знову акцент на самостійній роботі? Та для того, щоб ви не переопрацьовували, щоб не було переекзаменовки. Бо коли вчитель або академія проходить уроки за вас, вам іде не залік. І ви змушені відповідати на більш складні питання Всесвіту. Ми бережемо ваш час, ваш досвід і не посилюємо вашу карму.
поважаючи і свою роботу, і ваше життя. Але треба мати терпіння, бо мені через тиждень-два пишуть, у мене нічого не виходить. Пробачте, шановні, ви працювали. Да, раз чи два заїхали конем. Ні, так не буває. Працювати треба наполегливо щодня. Ви чистите зуби, ви робите несхідний, висхідний так само. І так далі, і всі інші практики. Не так, що один раз ви попрацювали з родом, один раз ви зробили несхідний, висхідний, все, я отработала в перший ступінь. Ні. А там ще десятки практик, які вам було передано для самостійного опрацювання, де вони, де їх робота, ви скільки разів їх зробили. Я працював з ними по 2, по 3 роки. Тепер не треба, тепер роки перейшли в місяці. Але теж, мої любі поспішайки, попрацювати треба для того, щоб отримати стабільний, підкреслюю, стабільний результат. І дійсно тоді, коли ви відпрацювали і відчули зміни в собі. Я нічого не вижу, я нічого не слышу, нічого нікому не скажу. Як отам мавпочка. Нічого. Працюємо. І наступає день, коли ми відчуваємо, ми чуємо, ми бачимо, ми працюємо далі. І хочеться, і робиться. Велетенську яму можна викопати однією лопатою. Звісно, інколи можна зробити квантовий скачок, але треба для нього бути готовим. І тут є небезпека, цей квантовий скачок яму вирву зробить взривом. Ви готові до цього взриву, щоб уціліти самі, і яма була необхідної глибини. Тому я прошу вас, зберігайте спокій, працюйте, і ви обов'язково отримаєте результат. І, звісно, у вас є цікавості і інтереси, які виходять за межі того матеріалу, який ми вам даємо. І коли таких питань накопичується багато, ми даємо їх відповіді в форматі якомусь або відео, або, як тепер, ми хоч і готуємо поглиблений семінар по безпеці, по безпековим питанням. Бо і інші семінари на інші теми ми готуємо теж. Тому дуже прошу вас, будь ласка, Задавайте питання собі, задавайте питання Гуглу, задавайте питання Всесвіту, задавайте питання мені. І коли я бачу цілий ряд однотипних питань, звісно, що я змушений просто написати на ту тему відео. Ну, от. Так що, будь ласка, з ваших питань часто складаються відео. Зараз я вам кажу. Наполегливо працюємо, не поспішаємо. У кожного своя швидкість, і кожен отримає свій сталий результат. І якщо, наприклад, ви хочете відновити свій зв'язок з Вищим Я, ви думаєте, що монахи Тибету сиділи місяцями, роками, десятиріччями в позі лотоса і мичали «Ом» просто так? Наша академія вас позбавила цієї необхідності, але весь цей час скоротити до такого часто неможливо. Чому? Бо ваша свідомість ще у такому закритому вигляді, коли вона розкриється прекрасним лотосом, ви отримаєте результат. А швидкість розкриття цього лотосу залежить виключно від вас. Як швидко ви пройдете очищення, наприклад, першого ступеня академії. Те, що відбувається, відпрацьовуючи ті роботи, які ми вам пропонуємо. Коли ви згармонізуєте свою систему за першим ступенем академії, і ви отримаєте прекрасний результат. Ваші тіла будуть збалансовані, ваші емоції будуть більш збалансовані, ваші думки будуть чистими. Ви відчуєте, що таке справжня гармонія. Отже, чекаємо вас на першому ступені. До речі, кожен місяць, останній понеділок місяця, о 12 годині, перший ступень академії. Про академію можете прочитати, побачити, коли перейдете по посиланню на відео про академію, про навчання, а отримати актуальну оплату і актуальний рахунок ви зможете, написавши мені в месенджер Фейсбуку. Я спілкуюсь найефективніше в месенджері Facebook. Будь ласка, звертайтесь туди. А у вас немає месенджеру Facebook. Любі мої, встановіть месенджер Facebook і спілкуйтеся зі мною так, як зручно мені. Телефон я нікому давати не збираюсь, дивлячись на те, що ви в будь-який час доби можете писати, навіть телефонувати мені на месенджер серед ночі.
То телефон — це взагалі буде досить неприємна історія. Тому навіть не просіть. Не дам. Майте спокій, майте гармонію, сповнюйтесь любов'ю, радостю і щастям разом з Академією майстра Овена Стефана.